Всім привіт! Це знову я. <laughs> Я розумію, що від мене вже багато контенту останнім часом виходить. Можливо, ви сумуєте за тими часами, коли виходило одне <laughs> відео раз в два місяці, але так більше не буде. Я піймала цю хвилю, тому звикайте, що контенту для вас тепер буде забагато, і шортсів, і рілсів в інстаграмі, і в Тікток я ще теж дійду, все буде, і все буде про цей канал, і про наші ді енд ді ігри, і про ігри в цілому. Але що я хотіла сьогодні з вами поговорити, мої хороші, так це те, що я більше не вайбую з ім'ям е, мого каналу. Брігморська відьма більше не репрезентує мене. Свого часу ем, я дуже сімпила Делайлу, е, і мені подобались брігморські відьми. Е, але зараз я, коли рефлексую про це, розумію чому, тому що Делайла – це покалічена, е, втомлена і ображена на світ жінка, яка спалює довкола себе мости і руйнує все довкола неї просто в бажанні помсти і бажанні цієї розплати. І такі самі її брігморські відьми, які насправді доволі ем, жорстокі, ем, аб'юзивні і е, теж ображені на світ, і вважають, що світ ем, має їм за щось відплатити. І вони ем, розплачуються за шкоду, які, е, того, як світ яку шкоду їм наніс, вони ем, випалюють все довкола себе. Тому я не проти, якщо ви будете називати мене далі відьмою, е, я вже навіть звикла і мені подобається, але м- брігморська ем, приставка мені вже не подобається. Я розумію, що воно вже має певний бренд, <laughs> і ви мене знаєте як брігморську відьму, але я планую маленький ребрендинг цього каналу. Все те саме буде, але я буду потрошку змінювати ім'я, вибирати щось нове, я знайду назву, яка буде зі мною асоціюватися. Просто очікуйте, що в якийсь момент канал з Брігморської відьми перетвориться на щось інше. Ви могли бачити до мене, до прикладу, що в мене вже в Твіттері є трошечки відозмінена назва, і Брігморська відьма там просто в дужках. Але е, я ще шукаю те, що мені найбільше сподобається. Можливо, якщо у вас є якісь ідеї, напишіть в коментарях. Не обіцяю, що я вас <laughs> обов'язково буду з цими ідеями слухати. Але е, точно я планую цей ребрендинг і просто хочу вас всіх повідомити. Е, і ви бачите ось на фоні Dishonored. Dishonored все ще важлива, е, неймовірна гра, яку я дуже сильно люблю і яка дала е, поштовх цього каналу, з якого е, він запустився. Але мені здається, що час відпустити вже Делайлу і час обирати собі е, краще ім'я, вибирати кращого персонажа, який буде мене репрезентувати, або просто вибирати те, ту назву, яка відображає, хто я є сьогодні. Тож всім дякую за увагу і гарного дня!